Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з курткою преміум. Подивимось, що попадає. На столі у нас ось така стьогана курточка, 100 грамівочка, розмір М. Дивимось далі. Розмір М подовжена. Розмір L.
Чоловіче.
Розмір S. Стьогана. Розмір М. Розмір XL, розмір L. Ще ось така гарненька жовтенька подовжена, легка, розмір М. Фірма Hollister, розмір М. Розмір ML. До речі, гірськолижна. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Фірма Columbia. Розмір XL. Розмір XL. Куртка зі світловідбивачами, розмір LXL. Розмір L. Стягана. Ну, це взагалі 100 грамівочка. 100 грамівочка стягана така. Пір'яна. Розмір XL. Ракета Grid Outdoors, розмір XL. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.